З вами я, Дак. І сьогодні ми будемо донисувати нашого злого мера. Мене дуже довго не було в селі. Я переховуюся десь в лісі. Тому я навіть капельку змінив імідж. У мене, ну, є друг собі, він мені з тим поміг. Він мені дав такий костюм. Ось. Такий його костюм. Тато, все костюм. Я в ньому переховуюся. Ходжу, ну, в село, але точно на кордон мера. Там до своїх друзів. Ну, сьогодні ми зараз подивимося, що там з мером, бо я чув, що він собі там після мого прийому багато чого наробив. Та, ось ми бачимо. Я вже прийшов. Він після мого прийому відстоює собі ось це все. Щоб точно до нього ніхто не зміг зайти. Поставився плюс всюду. Ну, блін. О. Що таке? О, мій дім. А що він погрожений і тут той? Не поняв. Так, стоп. Будинок розбирають. О, все клас. Тепер я, типу, можна сказати, без роботи, ну, без хатьку. Там все там в моєму будинку. Тому нічого не забрали. Блін, все забрали. Зрозуміло. Інтересно. Добре, давайте поки що подивимося. Що там, як там. Я чув, мер зараз живе сам, але він хоче собі ох... охоронника найняти. Ого, він собі нову кімнатку відстроїв. Зробив отакі во ворота. От там. О, отут в речах. А то, певно, такі фонарі спеціально, які світяться вночі. Добре, все я зрозумів. Нам потрібно йти вночі. Для того, щоб нас ніхто не побачив. Ну, добре. За той час я піду, ну, ляжу спати. Так. Піду ляжу спати.
Я, ну, наставлю собі той, ну як, по інтуїції встану. Ну і, ну і повернусь до вас тоді, коли я встану. Блін, як завжди, знову загубив свою хату. Ну чому, блін? То таке завжди. О, хіба вже ніч настає, а мені треба трохи сил. Може, я повернусь вас на наступний день, я не знаю. Ох-хо-хо, де ж моя хатка, де ж моя хатка? Ну добре, я вам зуб даю, я знайду свою хатку. Ну, а на той час я з вами прощаюся, потім зустрінемось. Що? Я встав, я не знаю, що ніч, ні? Та, зараз якраз ніч. Ну добре, будемо готуватися. Так, камін. Камін, я надіюсь, потім розпалю. Так, що я з собою візьму? Візьму того, ось це, ось це, ось це і капельку їжі. На всякий. Добре, давайте зараз вдіну. То на всякий. Добре, а тепер йдемо тихесенько. Так, будемо зараз копати підкоп. Ви теж чуєте, як я зитрю? Ну ні, ну по суті має має бути, але так багато. Добре. О, підкоп. Мені здається, я на алтарі. Так. О, стоп. Ти то що таке? Тут хто-небудь є? А? Ви хто такі? Вам допомогти?
Ага, допоможи нам. Нас мер загнав сюди.
Вас мер загнав? Ага, так ви в підвалі, ви не можете. Ви хочете вийти, але ви не можете, так? Я зрозумів. Добре, давайте зроблю ось так.
Я розумію, о, скільки вас тут. А ще хтось тут є?
Звичайно, є.
Багато?
Ми не знаємо точно.
Добре, я йду інших спасати. Капець. Ото ми дізналися про нашого мера. А він ще й людьми той. Тут хто-небудь є? Воу, то за бідура. Я вас спасати прийшов. Ого. Обіцяю вас, я вас спасу. Не бійтеся. Ото нас мер. Добре, давайте. Мені треба подумати. Ей, там. Розумієте, ви не втікнете такими темпами. Я обіцяю, я до вас повернуся. Або зараз буду просити. Або та. Ні-ні-ні-ні-ні. Назад, назад. То я взяв собі на свою голову. Добре, давайте. Проводимо масштабну операцію. Тихо. <gasps> Мер! На нафіг, на нафіг! Та ти на ліску, та. Та я тебе тут засаджу. А ну вийшов звідси. Вийшов. Так, так, вийшов. Виходь. Я сказав, виходь. У, я мера вбив. Так, добре. Нафіг нам та хата. Сьогодні для нашого села історичний день. М, Зрозуміло, нікому не інтересно. Ну окей. Мені буде інтересно. Фух, ну, сьогодні ми будемо розвивати все те, що лишилось від нашого старого неулюбленого мера. На дня прошу покинути територію. Алло, ви глухі? А, точно, все засипало. Ми пробуємо прибрати воду, а нам еле дається то. Ну ні, ну серйозно. Ми хоч губки брали, то і води там було безкінечно. А я придумав спосіб застроїти все блоками. Ну, в принципі, то я зараз і роблю. Так.
Всі покинули територію, можна і бабахати. Йокарний бабай! Козда, звичайно, не винуватий. Опля. Опля. Всюди має бути багато Т Н Т. Того, щоб абсолютно нічого не лишилося від нашого старого, нікому не потрібного мера. Так, потрібно відійти на безпечну територію. Ну, приблизно якось. Так. Вона має дотягнутися. Три, два, один, ноль. Ой. Ноль. Блін, сигнал. Ні, тут. Так. Що? Ой-ой-ой-ой. Ой. О. Тепер точно нічого не лишилося. Ви там пробачте, я не хотів. Тепер точно нічого не лишилося. В нашому селі проводяться вибори. Скажу я вам так. Поки що я виграю. Якщо я зможу виграти, я вам повідомлю. Наше село стане продуктивним містом. Можливо. Ну, а я з вами не прощаюся. З вами був Дак. Всім до побачення. Всім па-па.